OpenAI пояснили, чому найпотужніші мовні моделі часом вигадують факти. І це явище називають галюцинаціями, коли модель, типу, впевнено видає інформацію, яка насправді не відповідає дійсності. Так от, галюцинації – це правдоподібні, але хибні твердження. Вони виникають навіть у простих ситуаціях, наприклад, коли в чат-бота запитувати дату народження чи тему дисертації одного з дослідників OpenAI. Вони запитували, і він щоразу давав впевнену, але неправильну відповідь, тому що він не знав, у нього не було цього в датасеті. І от з його запитували просто там одного з розробників, типа, коли він народився, і він такий: тоді. І жодного разу не дав правильно, тому що він просто вгадував і, ну, не вгадав 365.
І він не міг сказати ні, да? Не вмів сказати я не знаю.
А, ще да. І от, коротше, і вони пояснили причину. Сьогодні більшість тестів вимірюють лише точність, тобто скільки правильних відповідей дає, ну, та чи інша модель. І у таких умовах вигідніше стає вгадати, ніж сказати «я не знаю».